15 юних акторів з театрального колективу «Дзеркало» Шосткинського центру естетичного виховання отримали можливість забути про тривоги та сирени. Завдяки президентській програмі «Пліч-опліч» діти вирушили в подорож до мальовничої Магальської громади на Буковині, де провели тиждень у безпеці, натхненні та веселощах.
По-перше, діти ментально оздоровились. Вони відволіклись від постійних тривог, постійних обстрілів, шахедів і таке інше. Дякуємо нашій міській владі за те, що вони піклуються, підписують дані меморандуми, і діти мають змогу виїжджати і відновлювати ментальне здоров'я.
Поїздка стала для дітей не просто відпочинком, а й важливим досвідом. Вони не лише відволіклись від реалій прифронтового міста, а й здружились, навчились самостійності.
Діти між собою дуже здружилися. Хочу сказати, що від 7 до 16 років, але бар'єру не було. Вони якось між собою один одного підтримували, допомагали, ну так згуртувало це більше. І багато із дітей, для них була така важлива поїздка, бо дехто вперше поїхав самостійно без батьків. Це основна частина. І навчились самостійності.
Мене вразили ці краєвиди в Чернівцях, там вони такі горнисті. Це дало мені трохи розслабитися, бо там було менше тривог.
Ми подружилися один з одним, спілкуємося один з одним. Психологічно і ментально вийшло відпочити, тому що тривог нема практично, нічого страшного, нічого такого. І тому навчальний рік почався набагато краще, не так сумно.
Ця поїздка лише початок. У центрі естетичного виховання сподіваються, що програма «Пліч-опліч» триватиме і ще багато юних талантів Шостки зможуть відволіктись від щоденного стресу та відчути радість мирного дитинства.